Добре, а давай тоді запитаємо, енергосистема взагалі якесь правильне слово, або що воно може описувати?
Ага, ну дивися, енергосистема, вона мені йшла такою структурною, рівною, знаєш, <coughs> типу як як це сказати, як кругла, довга, як дріт, але вона величезна.
Угу.
І вона всередині напхана, там, напічкана всіми, знаєш, там не проводки, не проводки, якісь там, ну, так якби енергосистема, знаєш, там ніби по системі ті щось передається, якби, да?
Угу.
От ми туди, вот воно, все, я поняла, коротше, <laughs> да. Це якби такий є один канал тої енергосистеми.
Угу.
І ми, як, ну, наприклад, як я, Юля, я як є оця структура Юлі, я оце, виходить, дотична до цієї, доторкаюся до системи общої, так розумію, і передаю сигнали ті, які по ній.
Угу.
Тобто по ній вже переходять мої вібрації, моя енергія пускається туди.
Угу.
Але вона, мені так дивно йде, воно таке ніби йде енергосистема, ніби по всьому світі, знаєш, якби по окружності Землі, і все рівно вона йде десь так тут крутиться, знаєш, на Землі.
Угу.
Енергосистема, більше Землі. І так я тоді розумію, що це оці загрузки, це все іде в нас, в тіла, а ми вже дотичні до цієї енергосистеми Землі, і ми вже передаємо їй отакі свої оці от вібрації, запускаємо туди, знаєш, і вона, виходить, там працює електромагнітне поле, а, от воно що, робимо електромагнітне поле Землі.
Угу.
О, вот воно, коротше, ми повністю отак створюємо, ну, типу, це, ну, розуміння, але вони показали так, поняла, як ми дотичні до цього, до тої енергії, і воно так швидко запускається.
Угу. Мені, Мгм. Мені прийшло слово автономна земля.
Да, да.
Мгм.
І виходить, що ми її самі оце от, ну, творимо. Ну, я понімала це, але так якось би цікаво зараз йде. Ми її творимо, цю землю. Я колись розуміла, типу, що, ну,
Мгм. Деревами, травинками, з усім,
да.
з повітрям в тому числі.
І травинками, виходить, якби із, Ну, зі всіма живими существами, скажімо так. З существами живими тяжко, скажімо так. Але з природою, типу, я бачу океан, ліси, гори, оце от океан мені щось дуже сильно йде.
Угу. Угу.
Вот. Оце отам, понімаєш? От.
Угу. То, виходить, від нас залежить стан Землі, наскільки ми вібраційно високі, да?
От. Да. Ми створюємо, получається, серце землі. От електромагнітне поле, оце що я казала, що серце от воно відчуває, да, і ми, от, получається, його і створюємо своїми цими вібраціями, ми всі дотичні до цієї енергосистеми однієї землі. Ми потім, получається, та енергосистема, оцей канал, оцей, який я бачила, ну, типу, скажімо, кабель такий, да, він напрямую робить електромагнітне поле Землі, електромагнітне поле в Землі, воно щось там працює, робить, ткається, да?
Угу. Угу.
І так, ну, типу, це якби, от мені щось іде, як фізичні явища ми пояснюємо, знаєш, все взаємопов'язано. І оце ми генеруємо, виходить, робимо нашу землю.
Угу.
І, типу, ну, от, свідомість людей ще спить в цьому плані.
Угу.
І от того не хочуть, щоб ну, типу, ті, хто кому зручно, ну, скажімо так, существам, які хочуть блага нашої землі, так, ну, енергію людей збирати для того, щоб живитися цим, ну, паразити, скажімо так.
Угу. Угу.
Їм вони все створюють для того, щоб люди не просиналися і от того не мали розуміння, щоб вони не творили, виходить, оцю нашу землю, не творили, ну, типу, її отаку от чудесну, от, фантастичну і чудесну.
Угу.
Того, що вони будь-якими способами присипляють свідомість людей.
Угу. Угу. Подивися прямо зараз, ти начебто стоїш високо-високо, і з цієї гори можеш подивитися на землю своїми очима. А подивися, а як виглядає матриця на землі? Як виглядають люди, які йдуть в світ, ну, якби, безсвідомо, якби, ну, які несвідомі і які свідомі, як вони виглядають?
От, знаєш, мені земля ніби поділена тепер теж, ну, не на рівні частини, але типу на дві частини. Одна така прямо от іде будинки, знаєш, як, ну, як мікросхема просто вона мені дивишся на неї.
Мгм.
Вона в будинках панельних, де багато, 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 багато. Вот. А друга, типу, жива така, більше живіша. Ну і там теж є будинки.
Угу.
Там є будинки, але в них якось взаємозв'язок, типу, ой, ну, коротше, тако, по черзі. Матриця, та, що, наприклад, міста візьмемо, скажімо так. У нас таких міст, чесно кажучи, мало в Україні, але вони є, і вони концентрація, ой, ж, шлунком щось цей. Концентрація, от, наприклад, якщо взяти місто,
Мгм.
концентрація є в певних місцях містові, отої матриці, якось воно так мені йде.
Мгм.
Типу, вся країна якби не захоплена ну, типу, такою тяжестю тої енергії матриці.
Мгм. Мгм. Мгм.
Воно йде, знаєш, оце шаблонність, шаблонність, шаблонність.
Мгм.
От став, поїв, пішов на роботу, прийшов з роботи, поїв, попив, поспав, все. І люди так живуть. І вони безчувственні робляться. І вони, типу, опять же, розум приймає це все, бо це їм, точніше, розуму доступно, нормально і приємнимо, не треба думати, вони не подумали ні про що, типу, про душу, духовність, типу, про світ, про землю.
Мгм.
Матриця зробила все для того, щоб вони зливали свою енергію на поверхність, скажімо так. Не на землю, не в землю, ну от як по землі ми ходимо, да?
Мгм.
І та енергія так вокруг нас, типу, в землю, від землі знову до нас, і наверх, і пішла. Ми от створюємо таку енергообмін, скажімо так, правильний. А це та енергія йде, ну, в сторону, взагалі, типу, не в землю. Вона уходить, зливається зовсім. І це робиться сіра, така от, я бачу просто сірість.
Мгм.
Друга, ну, це гроші, оце все, біг за грошима, оце, от, ну, оце от воно є.
Мгм.
Люди, тобі сказати, не создаються, я неправильно кажу, кажуться, создають видимость, що вони живуть, що вони насолоджуються життям, знаєш.
Мгм.
А насправді це вони насолоджуються грою матриці, благами матриці, що вона їм дає.
Мгм.
От таке от. Ті люди, які більш пробуджені, вони бачать знову, ну, типу, аж зовсім дерева зелені, і будинки, і якісь і ліса, знаєш, і озера. Ті люди, вони мені більше такі, знаєш, стомлені фізично, але от в серці, в душі вони зовсім інші.
Мгм.
У них є той обмін, тої енергії з землею. Вот. В них То я бачу, ну, типу, відчуваю, що навіть гроші, вони втратили таку свою цінність.
Угу.
Тобто вони є, але вже більше йде енергообмін, знаєш, навіть, наприклад, чи про якісь там послуги, чи там ще щось, там, типу, знаєш, вони як будто одною великою родиною живуть.
Угу.
Але ще до того йти, це наслідки матриці, треба багато постарати, типу, в ДНК нашому, яке багато установок, які оце, знаєш, щоб не було між людьми жадності, заздрості, отаких простих елементарних речей.
Угу. Угу.
От, щоб люди, типу, не ховалися один від одного, ну, типу, не замикалися, знаєш, в своїх будинках, а навпаки такими були щирими, відкритими. Вони використовували, типу, матрицю, можуть використовувати задля якихось своїх там потреб, ну, на благо, да, скажімо так, але вони вміли її стримувати і межі, знаєш, якби
Угу.
відкориговувати. Є.